Вітаю на Константі! вісімнадцятого травня набув чинності не лише закон про посилення мобілізації. Про нього ми поговоримо в наступних відео. вісімнадцятого травня вступив у силу закон про введення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо удосконалення відповідальності за порушення правил військового обліку та законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто збільшення розмірів штрафів наш Кабмін, а саме Кабінет міністрів є ініціатором закону, називає удосконаленням відповідальності. Мені завжди здавалося, що удосконаленням законодавства називають зміни в законах, які покращують становище громадян. А чи покращує становище громадян акт, який ми сьогодні розглядаємо, питання, відповідь на яке кожен надасть сам собі. Але як би там не було, поговоримо про теперішні розміри штрафів. Починаємо. Згідно зі статтею двісті десять КУпАП в попередній редакції, порушення призовниками військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку тягнуло за собою накладення штрафу від тридцяти до п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Нагадаю, що неоподатковуваний мінімум доходів громадян наразі становить сімнадцять гривень. Тобто штраф передбачався від п'ятисот десяти до восьмисот п'ятдесяти гривень. Тепер же штраф буде складати від двохсот до трьохсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень. Повторне протягом року вчинення порушення, передбаченого частиною першою цієї статті, за яке особу вже було піддано адміністративному стягненню, раніше тягнуло за собою накладення штрафу від п'ятдесяти до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Те саме стосувалося вчинення такого порушення в особливий період. Тепер же повторне протягом року вчинення порушення призовниками військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку тягне за собою накладення штрафу від трьохсот до п'ятисот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто від п'яти тисяч ста гривень до восьми з половиною тисяч. А вчинення того ж в особливий період, зокрема під час дії воєнного стану, тепер тягне за собою накладення штрафу від однієї тисячі до однієї тисячі п'ятисот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.
Усвідомте різницю. Було не більше тисячі семисот гривень, а стало двадцять п'ять з половиною тисяч. Якщо ви є військовозобов'язаним або військовозобов'язаною у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, аби вас не могли притягнути до відповідальності за цією статтею, необхідно протягом шістдесяти днів, починаючи з вісімнадцятого травня, оновити дані. Проте є ті, кому оновлювати дані не треба, навіть після того, як закон набув чинності. Йдеться про громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які виключені з військового обліку. Цей факт має бути зазначений у відповідних державних реєстрах і військових квитках громадян. Згідно з новим законом про мобілізацію, виключенню з військового обліку в Т Ц К підлягають ті, хто припинив громадянство України, визнаний В Л К непридатним до військової служби або досяг граничного віку перебування в запасі, тобто ті, кому за шістдесят років. А усі інші, і навіть жінки деяких професій, мають оновити дані протягом шістдесяти днів. Повернемося до штрафів. Зміни торкнулися і статті двісті десять прим. Тепер порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію тягне за собою накладення штрафу на громадян від трьохсот до п'ятисот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто від п'яти тисяч ста до восьми з половиною тисяч гривень. Раніше було тисяча сімсот – чотири триста. А на посадових осіб органів державної влади, органів місцевого самоврядування, юридичних осіб та громадських об'єднань штраф від однієї тисячі до однієї тисячі п'ятисот неоподатковуваних мінімумів, тобто від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною, а раніше було три чотириста – п'ять сто. Повторне протягом року вчинення порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, за яке особу вже було піддано адміністративному стягненню, відтепер тягне за собою накладення штрафу на громадян від п'ятисот до семисот неоподатковуваних мінімумів, тобто від восьми з половиною до дванадцяти тисяч гривень, а на посадових осіб органів державної влади, місцевого самоврядування, юридичних осіб та громадських об'єднань від однієї тисячі п'ятисот до двох тисяч неоподатковуваних мінімумів, тобто від двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень до тридцяти чотирьох тисяч. Те саме, але в особливий період, зокрема під час дії воєнного стану, тягне за собою накладення штрафу на громадян від однієї тисячі до однієї тисячі п'ятисот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною, а на посадових осіб органів державної влади, органів місцевого самоврядування, юридичних осіб та громадських об'єднань від двох тисяч до трьох тисяч п'ятисот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто від тридцяти чотирьох до майже шістдесяти тисяч гривень. Підсумовуючи, наразі простим громадянам загрожують штрафи в таких розмірах. За порушення призовниками військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку стаття двісті десять КУпАП, а також за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію стаття двісті десять прим, штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Також варто пам'ятати, що від вісімнадцятого травня поліція та представники Т Ц К отримали право вимагати у чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років військово-облікові документи разом із документами, що посвідчують особу. Тобто на період воєнного стану громадяни повинні мати з собою військовий квиток. Крім того, поліція та представники Т Ц К зможуть фіксувати цю процедуру на відео. Таким чином, працівники військкомату за допомогою єдиного державного реєстру зможуть перевіряти, чи оновив військовозобов'язаний свої дані. Втім, протягом найближчих шістдесяти днів за неоновлення даних притягати до відповідальності не будуть, тому що поки не можуть. Відтепер ми вступаємо в нову мобілізаційну реальність в Україні. Зниження мобвіку, жінки, примусове повернення чоловіків за кордону, величезні штрафи, перепроходження В Л К для обмежено придатних і так далі. І я вже не кажу про додаткові зміни до законодавства, які стосуються ув'язнених, яких тепер зможуть мобілізувати. сімнадцятого травня Зеленський підписав законопроект одинадцять нуль сімдесят дев'ять один, який і регулює ці питання. А приблизна кількість засуджених доволі значна – двадцять тисяч чоловіків. Якщо хочете більш детальне відео про будь-які питання мобілізації, які вас цікавлять, пишіть у коментарях. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то поширюйте його і ставте лайки. Чао!